Не глибоко?
Сантиметрів 20 приблизно. Отак, знаєте, навіть 30. Є.
Шириною, глибиною, висотою.
Ні, глибиною. Шириною я сказала, що приблизно так, як ми будемо робити грядку для помідорів.
Ого, це багато.
Чому ми робимо таку глибину саме? Тому що саме на таку глибину розвивається коріння у помідора. І він має відчувати це тепло, яке буде утворюватися від розкладання цієї фацелії, ну, чи будь-яку. Можна, до речі, і бур'яни закладати, якщо ви скосили десь, чи траву закладати. Ну, бо у нас є корисна фацелія, тому ми будемо її закладати.
Ну, от будь-який сидерат, він утворює який-небудь корисний або калій, або азот, або щось таке, яке допомагає.
І ти знаєш, да. От